Проблемне питання передачі трансфертів з районного до міського бюджетів на фінансування Калуської ЦРЛ обговорюється ще від грудня минулого року. Своєї позиції щодо розподілу фінансування медичної сфери голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій не змінювала. Тобто на потреби центральної районної лікарні виділити 7 мільйонів 200 тисяч гривень з районного бюджету, а ще 2 мільйони 800 тисяч гривень із бюджету Верхнянської ОТГ. Разом ця сума становить 10 мільйонів гривень. Проте головний лікар ЦРЛ Іван Красійчук резюмує: 10 мільйонів – непогана цифра, якби не було ситуації з підвищенням заробітної плати.
Скільки людей кожного дня до мене приходить жителів району підписувати на безкоштовне лікування, повірте, дуже тяжко, люди бідні. І я їм відмовляю. Мені дуже некомфортно. Є зараз атовці. Ніхто не ділить їх на районних, на міських. Є члени їхніх родин. Ми їх лікуємо теж, безкоштовно всіх. Ну, багато таких нюансів, повірте. Але я надіюсь, що ви розумні люди і розумієте, що це ви не мені даєте, не лікарям даєте.
Ми даємо на заробітну плату медиків. Скільки би ми не передали із районного бюджету коштів в міський бюджет, центральну районну лікарню, яка є в спільному користуванні, утриманні, мешканці Калуського району будуть лікуватися за гроші.
Голова РДА Наталія Бабій стояла на своєму, наголошуючи, що зараз не в змозі виділити з районного бюджету суму, яку пропонує міська влада, а це 9 мільйонів 343 тисячі гривень. Вона заявила, якщо буде можливість, обов'язково виділять додаткові кошти.
Я за, щоб дати гроші, якби вони були. Ну немає їх у районі більше. Нема. І можливостей фінансових нема.
Щоб дійти бодай якоїсь згоди, депутати районної ради вирішили провести рейтингове таємне голосування. У бюлетні було внесено дві цифри – 7 мільйонів 200 гривень, яку пропонувала голова райдержадміністрації, та 9 мільйонів 343 тисячі, запропонована міською владою. У результаті народні обранці проголосували, щоб на фінансування ЦРЛ виділити понад 9 мільйонів гривень. Внаслідок такого рішення, зазначає Наталія Бабій, не буде фінансуватися чимало районних програм, які було прийнято на сесії. А програму перевезення пільгових категорій населення району голова райдержадміністрації взагалі відкликала у зв'язку із результатами таємного голосування. Проте жителі Калущини відтепер не сплачуватимуть благодійних внесків у ЦРЛ, а видатки на хірургічне втручання скасовуються.